Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша і я розповідаю про парфумерію у своїх відео. І сьогодні в мене сліпі затести, але це не просто сліпі затести. Ну, по-перше, ось коробочка з відповідями і шість ароматів, і їх прислала мені парфзахоплена Надя. Надя е, має свій канал в Телеграмі «Обнюхалась», посилання на нього в інфобоксі, і там вона розповідає про свої масштабні затести, покупки, враження від ароматів і таке інше. Крім того, що Надя от знайомиться з ароматами, носить їх, продає, купує, описує, ем, знаходить щось нове чи м, змінює свій смак, окрім цього всього, що робимо ми всі парфзахоплені, вона ще й модерує е, телеграм-спільноту «Незалежні парфзалежні». Посилання теж в інфобоксі, і ви от прямо, поки я вам про це все розповідаю, розгортайте інфобокс, переходьте за посиланнями, підписуйтесь на Надю. Е, якщо вас цікавить обговорення парфумів, знижок і всього навколо парфумерного у теплій приємній компанії, додавайтеся в групу парфзалежних незалежних. Ще у них є своя окрема група барахолки, де можна ще й купити або продати щось, тому от приєднуйтеся до цих двох груп. Переходьте і підписуйтесь на канал Наді, ще й на мій канал Телеграм можете підписатися. Вся інформація в інфобоксі залишається. Ось, і отакі в мене затести будуть від Наді. І що я хотіла ще сказати? По-друге, чому це не просто так сліпі затести, а те, що саме цей боксик з шістьма ароматами побуде у сліпих затестах не лише в мене, але й у дівчат, у Олі Ольфаттіво і Марини Імбир. І посилання на їхнє відео я теж додам в інфобокс. Завдяки цьому такому експерименту з одним і тим самим набором ароматів ми викладемо свої враження, свої сліпі затести, і ви, глядачі, от зможете порівняти, наскільки різно ми відчуваємо один і той самий аромат, чи є, можливо, сприйняття ароматів вам ближче, от за умови, що це одні й ті самі аромати, і, певно, якийсь із них ви будете знати. Або протестуєте, познайомитеся і будете розуміти, наскільки наше відчуття відрізняється від вашого. Ось, тому що парфумерія – це немає якоїсь єдиної правильної відповіді, кожен відчуває по-своєму, в кожного якісь свої асоціації, відчуття, чутливість носу у всіх різна, і буде цікаво знайти якісь такі е, точки найближчого співпадіння або, навпаки, неспівпадіння з вашими е, відчуттями щодо ароматів. Ось після такого довгого вступу я хочу Вже перейти до затестів. І тут Надя написала порядок мені, в якому найкраще тестувати ці аромати. І першим має бути номер шість. Отак от, не по порядку. Ось шостий, витягаю за довгий хвостик його. Ось я витягла номер шостий, і я сходила за блотерами, тому що забула про них. І зараз нанесу його. Отже, номер шість. Відчуваю зразу ванільку, трошки смолистості, така смолиста ванілька. І досить багато пудри. Солодкувата така ванільна пудрочка. Можливо, там є якісь квіти типу апельсинового цвіту. Трошки кислинки. Ну, не факт, що це цитруси, можливо, це кислинка від квітів. Такий приємний, напівкосметичний, напів такий квітковий аромат. Про пудру, про квіти. Мені здається, що це якийсь гарний люкс, і зроблений він не прямо зараз, в останні роки, а трошечки раніше, можливо, десяті роки. Ну, він не дуже старий, зовсім не ретро, але от не, ну, не, не, найближчі, не, не останні роки випуску. І, ну, до речі, я собі записувала, що на шкірі було багато пудро, пудрових таких квітів із цитрусами, прямо на шкірі цитруси були явні. І було трошечки ванілі, ну і знову ж таки враження, що це якийсь люкс. Я такий профіль не впізнаю, я не дуже розбираюся в пудрових таких ароматах, але аромат приємний, приємний, і мені цікаво, що це, тому що, ну, от, крім того, що це щось люксове, я більше нічого з себе не видушу. О, і шостий якраз лежить першим. В мене тут зараз розріжу. Так, шостий. Покажу вам, покажу вам, що це. І це, о, це Rosewood Banana Republic. І тут бергамот, чай і амбра. І от воно, ну, ця смолистість з ваніллю, така амбра, да, смолиста така солодка амбра. А от бергамот і чай відіграють роль пудроквітів у мене. Так, можливо, чай я тут можу уявити собі намалювати. Але все одно відчуття от якихось ще квітів тут легеньке все-таки мені є.
Ось такий приємний аромат, я з ним не знайома, я так розумію, що це щось не дуже дороге, тобто це ще й не тільки приємно пахне, але й має помірну ціну. Давайте наступне. Наступне номер три. Де в мене лишився третій номер? Ось, ось номер три. І він такий досить позитивний був на шкірі, коли я тестувала кілька днів тому. Ну так, і це така вишня з лікерністю і зі спеціями. Е, ну, я не думаю, що це щось простеньке типу Spice Bomb, тому що мені ця вишня не хімозила на шкірі. А от від Spice Bomb мені є відчуття хімозності. Це не Hemingway, напевно, тому що там вишенька досить швидко проходила на шкірі моїй і чоловіка. А тут вишня така добре відчутна, вона явно є в піраміді і нікуди не зникає. Що це може бути? Можливо, це Cherry Punk від Room ten fifteen, тому що я от якраз недавно отримала відливантик від іншої парфподруги Наталі. І мені там шкіри на диво не було майже, а от така вишня була соковита. Можливо, це от якраз Cherry Punk. На рахунок якоїсь ціанідності чи мигдалевої кісточки. Ну, я тут цього практично не відчуваю. Просто така от вишенька зі спеціями. Так, на блотері, можливо, ледь-ледь ціанідності є, але небагато, от зовсім небагато. Мені здається, що <clears throat> Том Форд і його Lost Cherry звучить якось трошечки компотніше. Е, ну, зараз побачимо, побачимо, що це таке. Номер три. І це, і це Lattafa Raghba. Отак от. А я її тестувала колись. В мене був відливант. А ну, де вона? І, ну так, він був такий темненький. І вона мені була якась дуже солодка, не дуже гучна, і, ну, вона якась не така була. А тут ваніль, цукор, уд, ладан, сандал і мускус. Ось, і це отака ото підстава, це зовсім не вишневий черрі панк, а це Raghba. І хочу сказати, що от вона у Наді з відливанту звучить приємніше, ніж той від Левант, що я тестувала. І тестувала я його в холод, ну, тобто на таку погоду, в яку він мав би звучати добре. Але він тоді мені взагалі якийсь такий був незрозумілий. <clears throat> А тут прям, прям вишня, така от вишневість і, ну, взагалі непогано. Номер чотири. Номер чотири зараз нанесу на блотер. І це така, це легенька рожева троянда. От прям, прям зі старту це троянда, вона трошки мускусна. Ем, можливо, до неї додали якогось такого рожевого перчику, бергамоту, от, для того, щоб вона стала іскристішою, але це така легенька, трошки мускусна, оксамитова, така гладенька трояндочка, вже розквітла, в неї такі пелюстки м'якенькі, от їх приємно торкатися і приємно відчувати цей аромат. Думаю, що тут ще може бути. Ну, просто аромат про, аромат про молоду троянду, от цілком і від і до. Можливо, трошечки зеленинки є, але небагато. Троянда все одно грає таку першу роль, першу скрипку, і на шкірі теж мені нічого зайвого не вилізло, просто така гарнюня легесенька трояндочка була. І номер чотири. Тут я не знаю, що це може бути. Ну, я думаю, це гарно зроблено, тому це не дешевий аромат. Я от не пам'ятаю троянду в Перісів, тому що там одна була прям така страшна болгарська троянда, а друга, а другу я взагалі не пам'ятаю. Ну, от та, що перша, то явно не вона, а друга не знаю, але й не пам'ятаю її. Отже, розкриваємо четвертий аромат і дивимося, що це. Ой, злиплося. Так, троянди, троянди. О, це Rose Magnetic Essential Parfums. Турецька троянда, троянда, лічі, грейпфрут, ваніль, боби тонка, м'ята і кедр. І щось, мабуть, з моїм носом сталося, тому що, ну, раніше мені Rose Magnetic була прям неприємна, бо там е, був якийсь такий овердоз лічі, і, ну, мені неприємно було її відчувати, вона якась така була кисла і дратівлива. А тут? А тут вона така м'яка, оксамитова, легенька. Ну, грейпфрут, а не бергамот, як я собі могла подумати. Ну і загалом приємна, така трошки деревна.
Ось, от у Наді всі якісь такі дуже гарні аромати в цій добірці. Давайте номер, номер, номер два. О, мало його не пропустила, хотіла до п'ятого перейти. А ні. Отже, номер два. Номер два. Зараз що він мені на блотері видасть? Це щось дуже приємне, дуже солоденьке. Це така карамель. От прям не, не знаю, не ваніль, не цукор, а от саме карамель така. І вона трошечки з чимось спецієвим. І м, він такий м'якенький, така пухнаста ваніль на лапках. Я б отаке щось дуже-дуже м'якеньке. Baby Cat на Yves Saint Laurent має схожий характер, але в Baby Cat там більше ще якихось було і рисок, і, і трошки кави там було таке от відчуття. Воно тепліше було. А це, це ваніль, карамель, але така більш, більш прохолодніша от така карамель, я б сказала. І це не, не що. Не лунфелін, тому що там багато кардамону, багато дерева, окрім ванілі. А тут я не відчуваю такого чогось виразного, <clears throat> от кардамонистого різкого. Вона така м'якенька, дуже округла. Я схиляюся, що це, можливо, якийсь бутіковий люкс, от щось такого плану. Може, це якийсь Van Cleef, який я не знаю. От правда, Infusion Vanille я не так давно тестувала, але мені здається, що це теж не вона. І ще от дуже-дуже шлейфив навіть один маленький пшик. Мені от дуже сподобалися технічні характеристики в цього номера два. От прям дуже відчутно, дуже гучно і дуже приємно при цьому. Дізнаємося, що це за ваніль. Номер два. Номер два. І це Bois d'Amande від Van Cleef and Arpels. І тут мигдаль, лимон, кедр, ваніль і мускус. Ось. Тобто це Van Cleef, і Van Cleef знову робить таку приємну ванільку. Е, я думала, що він буде тихіший, як інші Van Cleef, але це досить гучно, досить гарно, досить шлейфово. Е, от на осінь зараз взагалі от сміливо можна до нього придивлятися. Класний аромат. Номер п'ять, номер п'ять. Ще загадки лишилися, ще не все. Мало блотерів взяла, тому ще повертаюся з ними. О, добрячий пшик. Почекаємо, поки він розкриється трошки. Оу.
І тут прямо зі старту якась кислинка і такий чорний перець, як мені здається. Дуже кисленьке, дуже активне. Можливо, тут є щось ветиверове. І м, дрібка тютюну, от щось таке. Але якщо довго вдихати, то навіть хочеться чхнути. Ну, він такий досить активний, цей аромат. На блотері мені більше подобається, ніж на шкірі. На моїй шкірі це були якісь трави, прянощі, трошки чорного перцю, ем, ну, таке щось в гарсонівському стилі. На блотері він мені цікавіший. І ще є щось знайоме, але я не можу вловити, що саме. Ну, я б все ж сказала, що це, можливо, щось з гарсонів, тому що в Comme des Garçons дуже багато ароматів, вони такі дуже різні. Але це гарний аромат. Про дерево, чорний перець, можливо, дрібку тютюну. Я б хотіла от дізнатися з вами, що це. Номер п'ять. Номер п'ять. І це, і це. Ой, не можу відкрити. Ого, і це сирітка Лютанса, це ладан і мускус. Ну от, чому я подумала в сторону Comme des Garçons, тому що от таким, ну, ладанністю віддавало. Але взагалі я от, ну, ніколи б не сказала, що це просто ладан і мускус, і дві ноти так будуть грати. Я сирітку тестила колись в магазині, і вона мені просто якась здалася от різкою і, ну, якоюсь такою нецікавою. От що значить, коли ти тестуєш аромати спокійно, в тиші, в парфумерній тиші, нічого тобі не заважає, і от сприйняття може бути досить інакшим. Ну, ось такий своєрідний аромат. Я б не сказала, що він от прям мінорний, але, але і не позитивненький. Ось тому те, що кажуть, що це в Лютанса такі всі похмурі історії, похмурі назви, похмурий дизайн флаконів. Е, так, аромат явно не про радощі якісь, але він, він досить цікавий, він повністю такий унісекс, і, можливо, я б навіть на чоловіках його більше бачила. Ну, звісно, хто що любить.
Ось, але цікава така совітка. Чомусь цей номер п'ятий і номер один, який лишився в, в кінці, їх мені було якось найважче зрозуміти на своїй шкірі. Воно кудись, не знаю, з'їлося і якось невиразно звучало. Ось зараз з блотерів звучання багатше. Ось це номер один, що залишається. Зараз я його нанесу. А тут троянда і щось таке трошки ацетонисте. От, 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 прям дуже ацетонисте. І це щось дуже дивне. Е, тут була мені на шкірі якась гірчинка. Отут з блотера троянда, а на шкірі моїй вилазили якісь такі осінні квіти-сухоцвіти. І він на мені був теплим, а тут з блотеру я зараз його відчуваю більш холодним. І м- в базі він перетворюється просто таку в сухеньку деревну пудру. А тут таке щось цікаве, от якась така трояндовість, але незвична трояндовість. М- можливо, трошки є пачулі, але небагато. І дерево, не дерево, от щось воно таке дуже-дуже цікаве. Ну, я думаю, що це теж, теж щось нішове, бо на блотері і на шкірі прямо от різно звучить. І от на блотері він, мабуть, найбільше зацікавив би мене з оцих усіх шести ароматів, якби я спочатку, ну, тестила його на блотері. Зараз ми дізнаємось, що це таке перше. І це Eau de Protection, Eau de Protection від Etat Libre d'Orange. І тут імбир, гіркий апельсин, чорний перець, троянда, жасмин, геліотроп, пачулі, бензоїн і боби тонка. Тобто пачулі і троянду я вгадала, е, пудрочка деревна лишається від чогось, від всього підряд. І ну, якось дуже цікаво, можливо, от за якийсь тютюн мені видавав оцей імбир, чорний перець разом з, з усією цією пірамідою, от воно якесь таке дуже цікаве видавало звучання, таке тепле, пряне, він справді теплий на шкірі, а не холодний, як зараз на блотері. І ну, така однозначно ніша і от гарна на, та на всіх, якщо зайде цей аромат. Він такий дуже цікавий, дуже незвичний, і мені здається, що от я з ним не була знайома раніше, мені здається, він не стоїть у нас в, у віддушині, саме цей. А можливо, я просто обійшла його стороною і не познайомилася. Отак от.
Отакі класні аромати, бачите, і ніша, і доступніші аромати. Дуже класна підбірка. Пишіть, як вам ці аромати, чи ви їх знаєте, як вам враження від цих сліпих затестів у мене і в дівчат. Буду рада вашим і коментарям, і вподобайкам, і підпискам на канал, ну, як завжди. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!